Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І знову, як зазвичай, кожного ранку, крім неділі, звичайно, ми дивимося карту дня і дивимося, що вам сьогодні чекати, де соломки підстелити, де як, може, якусь пораду вам карти дадуть. Ось. І так, мої любі, дорогенькі, вибирайте. Сподіваюся, у вас все гаразд, мої дорогі. Щиро дякую вам за компліменти, за це. Ну, це для вас. І так, дивимося. Карта номер 1. Що чекати вам сьогодні? Дивіться, у нас п'ятірка мечів. Здається, вона була вчора, ця карта. Зараз точно не пригадаю, можливо, друга вона була. Ну, десь колись пам'ять мене не підводить. Ну, але точно недавно була вона. Дивіться, п'ятірка мечів – це якась сварка, якась підлість, якась принизливість. Будьте обережні, я завжди кажу тут зі словами, з людьми. А можна когось ненароком навіть, знаєте, отакого уязвіть і людину принизити, людині зробити боляче. Тому трошечки будьте обережніші сьогодні. Ось, хтось, можливо, яму вам риє. Сьогодні ви ні однієї справи не маєте шансу виграти. Тобто, ви можете тут, наприклад, ви поспорили з кимось, так? Ось тут ви виграєте, але дружбі більше не бувать. Ось який виграш показується карта. Дійсно, ви зберете всі трофеї, але потім не буде з ким поділитися такою хорошою новиною. Якось так. Будьте просто обережні. Карта негативна, дійсно, тому любе слово вже може нагнітати. Карта номер 2. Хто вибрав цю карту? У нас теж мечі тут, але тут у нас йде король мечів. Тобто приймайте сьогодні рішення з холодною головою, тобто беземоційно. Продумайте свій план роботи. Наприклад, ви йдете на якусь роботу, на якусь співбесіду. Не залишайте все на якийсь випадок. Ой, мені повезе. Ні, сьогодні потрібні факти. Сьогодні вам потрібні доводи. Чітко висловитися, чітко сказати, чітко послати і тому подібне. Повірте мені, це вам допоможе сьогодні. Чіткість, ясність, немногословність. Ось, одне слово сидіть, як ви знаєте, отак от, сидіти, собаки сказали, от, і вона буде розуміти. Тут більш командне. Це може бути і з військовими, з поліцією, тобто може бути, що ваш коханий прийде додому на відпочинок на тиждень. Ось, якось так, може бути. Може хтось повістку отримає, теж може бути, з рідних, з близьких. Якась звістка з фронту теж може бути. І карта номер 3. А тут у нас <clears throat> блазень, дурак, шут, як хочете.
Ось, ця карта говорить не завжди про незрілість, не завжди про таку, ну не те, що халатність, а несерйозність. Не завжди. Ця карта дуже часто говорить, нуль – це є потенціал. А потенціал завжди дуже великий. Як людина вкладе, як людина поставить себе, як людина буде свій цей потенціал розвивати, це вже ваша справа. Це справа сьогодні може бути з дітьми, новий початок може бути, новий шлях може бути, це і вирушання в дорогу, це і до мудрості, до себе, пошук себе може бути, відкриття себе, відкриття своїх талантів. Ця карта теж, можна сказати, дуже глибока, тому що нуль об'єднує в собі абсолют. Абсолютно все, весь світ, всі знання. Ось. А як ви їх відкриєте, це вже ваша справа. Якщо якась сварка чи ще щось, будьте просто трошечки, знаєте, так, з розпущеним піду, і повірте мені, у вас все вийде. Якось так, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.